Ялинка незламності – саме так назвали головне новорічне дерево у столиці України. Напередодні вона на кілька миттєвостей засяяла синьо-жовтими барвами у тестовому режимі. Головне новорічне дерево країни прикрасили іграшками минулих років, майже тисячою куль синіх і жовтих кольорів та білими голубами, а на верхівці – герб України. Цьогоріч ялинка штучна заввишки дванадцять метрів. За словами мера столиці Віталія Кличка, гірлянди на ній енергозберігаючі і працюватимуть від генератора. Ба більше, все за рахунок благодійників. З бюджету міста коштів не витрачатимуть. Головна ялинка Львова вже засяяла на площі перед оперним театром. Цьогоріч, за словами міського голови Андрія Садового, як і у столиці, прикрасили головне дерево ілюмінаціями з минулих років, які не потребують великих затрат електроенергії. А на верхівці встановили стилізований протитанковий їжак. Він, щоправда, у користувачів соцмереж викликав найбільше суперечностей. Про війну з окупантами нагадує і ялинка у Хмельницькому. Там новорічне дерево встановили на російській ракеті С триста, яку привезли із Харківщини. Боєприпас нині пронизує дерево, символізуючи жорстоку війну Росії проти України. Ялинку також прикрасили українськими прапорами. Замість звичайної – фронтова. Саме таку ялинку незламних встановили у прифронтовому Миколаєві. Там новорічне дерево прикрасили не святковою, а військовою ілюмінацією. Основою для ялинки став пам'ятник покровителю міста Святому Миколаю, який ще у жовтні закрили від обстрілів мішками з піском. Нині ж на цю конструкцію накинули маскувальну сітку і закликали містян приносити свої іграшки для декору. Харківську ялинку цьогоріч встановили у метро з міркувань безпеки. Туди принесли прикраси, ілюмінацію та навіть будиночок Святого Миколая. Ба більше, у метрополітені, де з двадцять четвертого лютого люди ховаються від обстрілів, можна буде зустріти Новий рік. Зробити це зможуть усі, хто прийде до початку комендантської години, а вийти з метро можна буде після її завершення. Варто зазначити, що низка великих українських міст цьогоріч відмовилися від встановлення головного новорічного дерева. Зокрема, йдеться про Дніпро, Рівне, Чернівці, Чернігів, Тернопіль, Вінницю, Черкаси.